Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожній, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за руком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. вік. не, недруги лукаві, друзі! Зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко не не згадують про тебе дні за натокуці і малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся? Без лобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.